Вітаю усіх у гостях у Тані. Сьогодні коротко поговоримо про вирощування картоплі, зокрема про ті сорти картоплі, які вирощуємо ми, саме наша сім'я. Як ви вже знаєте, хто переглядає мої відео, що я проживаю на півночі Чернігівщини. Чернігівщина – це саме той регіон, де найбільше вирощують саме картоплю, таку культуру. Фермерські господарства вирощують у нас великі обсяги картоплі, але селяни також мають свої городи і теж вирощують багато картоплі. У кого особливо є сільськогосподарська техніка, то вони вирощують 2 і більше гектарів. Що стосується сортів, то наразі у нас дуже багато сортів у нас вирощують. Самими популярними це Беллароса, Гренада, Рив'єра, Пікассо, Циганка. Ми теж вирощували дуже багато сортів, ну, відносно багато, але наразі зупинилися тільки на двох найбільш популярних і найбільш продуктивних сортах. Наша сім'я раніше теж вирощувала майже гектар картоплі, але не маючи техніки, вирощувати такі обсяги останні декілька років невигідно. Дуже дорого, витратно, не повертається те, що ми закладаємо при вирощуванні, ті кошти. Добриво, в оранку, в обробіток. Тому ми вирощуємо біля 30 соток картоплі. Сорти, які найкраще родять у нас із мінімальним внесенням добрив, це Беллароса і Гренада. Ну от зараз зупинимося на Беларосі. Як ви бачите, я от зараз вам показую сорт Беллароса. Це такі кругло-продовгуваті картоплини. Вони всередині при розрізі жовті. Це середньоранній сорт, середньоранній. Його вже можна у липні копати для їжі. Останні декілька років вже ми картоплю садимо, це кінець квітня, початок травня. Ну, це масова посадка картоплі. Фермерські господарства садять раніше, але в них і різні сорти там є. Чому у такі терміни? Раніше ми садили у середині квітня. Я пам'ятаю, що 13-12 квітня ми вже садили картоплю. Але тоді були теплі весни. Зараз весни дуже холодні. Може іще у травні місяці бути заморозки, але картопля любить теплу землю. Вона швидко тоді сходить і швиденько проростає. Тому такі терміни посадки зараз у нас. І ми садимо, наша сім'я, і інші.
Стосовно добрива, як уже я сказала, ми вкладаємо мінімальну кількість добрива в картоплі, тому що ми її вирощуємо для себе, для свого господарства, для своєї худоби. І, звичайно, ми не хочемо вносити дуже багато добрив. Тому ми купуємо нітроамофоску 16, 16, 16 і протруювач, протруємо бульби. Які плюси вирощування картоплі білоруси? Перш за все, що цей сорт дуже родить, завжди родить, кожного року. Не знаю, можливо, це родить у нас, на нашій землі, на Чернігівщині, зокрема у нашій місцевості, але не дивлячись на погодні умови, чи тепле літо, жарке, засушливе, чи дощове літо, але Беллароса – це картопля, яка завжди у нас є. Ця картопля добре зберігається, вона майже не гниє. Але якщо з'являється десь яка гниль, то це суха гниль, немає отієї мокрої тягучої гнилі. Ще плюсом цієї картоплі можна назвати те, що уже у середині липня, у другій половині, зокрема, її можна вже підкопувати для їжі. Під кущем ви завжди знайдете уже чималенькі картоплини. Завжди. Ця картопля, ось якщо роздивитися уважно, то вона має багато ось таких вічок, і вони дуже добре проростають. Ось вона в мене декілька днів була в будинку, і ось уже, бачите, накльовуються ось такі вічки, а ще довше потримати, то вони вже будуть проростати. Хоча у погребі вона не проростає. Раніше ми вирощували картоплю синєглазку, то до весни вона пускала такі величезні паростки, що мусили ці паростки обривати. У білороси такого немає. Вона не пускає таких великих паростків у погрібі, не дивлячись на те, що там, можливо, буде волога, погріб теплий буде, але все одно вона ось так може накльовуватися, ось у такі паросточки, а великих отаких довгих паростків не буде. Ось це дуже добре, це великий плюс. І плюс вона не в'яне, вона зберігається, вона така тверденька. Всередині вона ось така жовта. Ось у розрізі вона жовта. Як я вже сказала, ми картоплю свою зберігаємо у погребі. Насінневу картоплю ми складаємо у сітки. Це нам дуже зручно, потім ми її виносимо і вже далі готуємо для посадки. Велику картоплю іноді, якщо ми плануємо продати дещо, то ми її теж закладаємо в сітки, але можемо просто насипом у погрібі. За 2-3 дні до посадки ми протруємо картоплю, бульби картоплі протруювачем. Останнім часом ми купуємо Celeste Top. Що стосується хвороб, як я вже сказала, що з'являються ось такі пупиришки, це, звичайно, що це хвороба, але немає такого, що це масове захворювання, ну, принаймні у нас ми такого не бачили, на окремих картоплинах з'являється. І ось дивіться, якщо з'являється, то ось отака суха гниль, суха, не мокра, не тягуча, а ось отаке з'являється. Але це, швидше за все, вона з'являється, тому що коли копаємо комбайном, то вона набивається. Але вона не гниє так масово. Хоча копаємо комбайном і, звичайно, там по транспортеру йде картопля, і вона набивається. Ось коротко вам розповіла про те, яку картоплю ми садимо. Це Беллароса, це гарний сорт. Якщо є можливість посадити цю картоплю, садіть, не задумуйтесь, це гарний сорт. І наступну картоплю, яку ми садимо, це Грената. Я вас познайомлю у наступному відео. Не пропустіть.